Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на такого красунчика. Це Шкода Т-56 в унікальному такому чудовому прекрасному 3D стилі. Чудово виглядає, і сьогодні ми дивимося нестандартний бій, бо тому що це мій ріплейчик. От відразу така предісторія. Я сьогодні вирішив пограти в tank, зіграв 10 боїв на цьому tank, і відразу кажу, я повністю всі 10 боїв провів на стандартних бронебійних снарядах, тільки два барабани фугасики ввожу, бо тому що я зайшов в клієнт, і в мене 17к срібла тільки було, у мене навіть не було срібла, щоб відремонтувати tank. І вирішив трішечки пофармити. Отака відразу предісторія. І в цьому бою я відразу пожалкував трішечки, що в мене не було жодного барабана голдових бронебійних снарядів. Так, мене просто абсолютно чудово кидає, бо тому що це абсолютно нубка, тільки по 4 танки 8 рівня, а все інше це 7 та 6 рівня. Так. І зараз от М3Ю 8 Йоха я не пробиваю, хоча я його зараз мав пробивати. Ну і зараз швиденько пробіжимося по снарядиках. Так, імбовий тут барабанчик, але стандартні бронебійні снарядики пробивають тільки 208 мм броні. До 188 мм втрачає бронепробиття на відстані та 460 шкоди забирає з однієї пульки. От що я зараз роблю? От я зараз... Що я хочу зробити, мається на увазі? Я зараз хочу якомога швидше забрати оцього Йоха, і як ви бачите, зараз два барабани я роздав, і тільки по одній пульці я пробиваю з двох снарядиків. Так, барабан на два снарядики, хто не знає, ну, більш ніж впевнений, що і так всі знають. Ну і зараз моє головне завдання зараз забрати оцього Йоха, бо тому що він буде від КВНів відігравати. Так, я зараз осознано вийшов в розмін, щоб тільки його забрати. От бачите, я зараз вицілюю на вірочку, щоб забрати. Вицілюю так, але у мене половина хітпонтів просто зникло. Дві ворожих артилерії присутні в команді противника, так що от вони просто жити не дають. 2-3 рахунок, як бачимо, по хітпонтам уже програємо. Ну, і якщо подивимося на мінімапу, то от тільки з Black Prince сюди приїхали, P43 Bis наш союзний також тут був. Ну, і він зараз просто зробив ноги звідси і поїхав. 122 ТМ ще десь там є у мене коло огляду, як бачимо, не максимальне, у мене огляд не максимальний. І зараз забираю Джексона, Т-34-85, якимось чином мене зараз пробиває, і у мене залишається 385 хітпонтів. Я чудово розумію, що артилерія мене зараз просто тут доб'є. І вирішує від'їхати звідси. От нашого хілката забрали противники. Я чудово розумію, подивіться, зараз просто здаю назад, і все одно артилерія здає за себе знати. Я не розумію, що зараз робить союзний Black Prince, ну от просто мене кинуло в команду союзну ботів. Я зараз пишу йому, що він втік, от 13 хітпонтів в нього тільки залишається, я розумію, що це бот, і просто починаю звідси тікати, бо тому що там хоча б і не світилися танки, але їх там достатньо багато. Так, забрали нашого Black Prince.
Ну і я просто беру і їду до бази. Бачу зараз на мінімапі, що ворожий лове зараз просто по мосту проїхався. А це, на секундочку, такий важкий tank. Ну і насправді навіть для проекту ION нашого, навіть для нього достатньо він міцний в бронюванні 208 мм. Знову я вам нагадую, наш стандартний бронебійний снарядик пробиває, це насправді небагато. 1650 уже напулькав. Ну і 1060 тільки заблоковано бронею. 6-7 рахунок, по хітпойтам ми вже програємо на 2К. Я зараз вирішую забрати оцього лове, бо тому що я намагаюся якомога швидше забирати топові машини в команді противника. Ну і розумію, що 385 хітпонтів навіть у лове може вилетіти така альфа. У нього 320 середньої шкоди, ну але, на щастя, він дивиться не в мою сторону. Так, його саме головне зараз пробити, я ще й не пробиваю його, лове нас. От мене зараз пробив. 58 хітпонтів тільки в мене залишається, чудово розумію, що зараз артилерія мене може добити. Ну, але цього разу встиг. На щастя, жодного хітпойнтика він не забрав, і чудово розумію, що зараз з лідника буде хтось приїжджати. 122 ТМ це як мінімум. Зараз хлопчина може сюди приїхати, бо тому що він там на ліднику останній раз світився. Наш Бурасик, я так розумію, його десь просвічував, можливо, хтось інший, але союзники його обновили в засвіті. Так, потихеньку виїжджаємо. Так, є відразу 122 ТМ. Тут є, от і зараз у мене, якщо були б голдові бронебійні снаряди, я б зараз усі оці пульки реалізовував максимально грамотно. А зараз у мене хітпонтів немає. І подивіться, їде 122 ТМ на мене. І що зараз робити? Так, подивіться. Ви <laughs> і от пишіть в коментарях, це був скіл, на вашу думку, чи це просто було везіння. Так, ну, я швидше перезаряджаюся, це 100% ніж 122 ТМ. Тут саме головне зараз пробувати обидва снарядика. Так, бо тому що він мене забрав 100%. Вже понад 3К напулькано, 3 танки знищено, 9-10 рахунок і, подивіться, 645 хітпонтів на нашу союзну команду проти 2673. Ви розумієте, так? Ну от просто йде все до зливу, максимально все йде до зливу. От всі наші союзники шотні. Ну і я зараз намагаюся їхати на гірку. Хоча я розумію, що це погана ідея, бо тому що всі можуть мене прострілювати з усіх сторін, також артилерія може прислати свій снарядик. Ну, але їду подивитися, що тут робиться. Так, ну, тільки оцей ареал В-39 залишається останній союзник, вже немає жодного. Я залишаюся проти 6 танків противника. І на чолі з ворожою артилерією дві штуки в команді противника ГВ Пантера та М12. От ви бачите, 58 хітпонтів. Ну от їм взагалі немає що показувати отакі хітпойнти. Ну і вирішую все ж таки, от я думав, що щоб саме головне зараз з лідника ніхто не приїхав, думав спускатися з гірки чи ні. Ну але думаю, все ж таки спущуся, бо тому що зараз отам на гірці, якщо б я стояв, артилерія в задницю мені прислала свій чемоданчик, це 100%. Ну і вирішую все ж таки стати за трупом.
Ну і зустрічаю, от Шкода Т-25, це tank 6 рівня середній, та Т-34-85, шотні хлопці, Тигр 131 також шотний. Я зараз намагався не показувати, що я зараз на перезарядці. Можливо, я маю надію просто, що Тигр 131 не знає, скільки у мене пульок в барабані вривається, супер хілкат. Так, на щастя, він мене не пробиває, відразу довертаю, бо тому що розумію, що тигр відразу сюди також їде, і до тигра забираю. І залишаюся проти двох артилерій. Знову ж таки, ГВ Пантера та М12. Понад 3800 настріляно, 7 танків знищено, 8 бронебійних стандартних снарядиків ще залишається та 2 барабани фугасиків. До речі, фугасиків, давайте подивимося, скільки вони тут забирають. 640 альфи мають та 68 мм пробиває броні. Так, ну це його project ion, ви чудово розумієте, що це імба світу танків, ну, але я вважаю, все одно, я відіграв оцих 10 боїв, це топовий результат. На середню шкоду мається на увазі. Для тих, кому цікаво, я зараз висвітлю скріншот з моєю статистикою, думаю, це буде справедливо. Так, і що? Ну, от я зараз придумаю, що зараз робити в цій ситуації. Я чудово розумію, що артилеристи в будь-який момент, от просто от хлопці не дурненькі. От зараз думав спуститися з оцієї гірки отут, але бачу, подивився знову ж таки на хітпойнти, скільки залишилось, і вирішив все ж таки передумав, бо тому що міг зараз розбитися, насправді міг, оцих 50 з лишнім хітпойнтів, там взагалі для гірки немає що показувати, ну а як з цим ВБРом, а тим більше з моїм щастям, я вирішив все ж таки не їхати. Думаю, вліворуч, праворуч поїхати, думаю, все ж таки поїду через лідник. Я знаходжу М12, і зараз, насправді, от я так сильно переживав, що він зараз просто вертушку якусь люту не повісив, ховаюся максимально за гіркою, щоб в нього не було прострілу. Ну і ми відсвітилися, я навіть не чекаю жодної секунди, тільки після підсвіту. Зараз саме головне вийти та відразу на реакцію його забрати, тому що він буде зведений швидше за все. Так, виїжджаю потихеньку на першій швидкості і забираю 351 хітпонтів. Тільки 4235 настріляно, 8 танків знищено, ну, вже більшу половину команди знищив. Ну і залишається 1 на 1 проти ГВ Пантери. Проти ГВ Пантери залишаюся, ну і як бачили, відразу іду на перезарядку барабану. Тільки от вистрілюю одну пульку, я чудово розумію, що немає більше жодного противника, я відразу скидаю барабан, бо тому що я чудово розумію, з цим ВБРом одна пулька може просто не залетіти. Ну і думаю, знову ж таки, що далі робити? Їхати на гірку чи ні? Думаю, все ж таки погана ідея виїжджати на гірку. Ну, І зараз побачимо, що буде. Їдемо в сторону десь, ну, їду, думаю, кудись зараз поїду. Саме головне, щоб зараз нікого не було. І думаю, як це правильно от звідси зараз виїжджати. От ви пишіть ваші думки в коментарях от, з цього, що зараз буде. Я думаю, візьму максимально праворуч і буду зведений ліворуч. Мене кущі ну, мається на увазі захистять і... Що, подивіться, от просто стояв на мене зведений і мене просто вбиває. Боже, яка це обидочка! На цьому tank на проєкті ION даних по ВН8 немає, бо тому що так і до цієї пори на сайт КТТС не додали оцей tank. І що? Тільки перша степінь. Навіть майстра не дали, по епічних медалях це медаль Редлі Уолтерса, основний калібр, та воїн. І настріляв 4623 одиниці, 8 танків знищив, 1002 чистого досвіду здобув. І заробив з преміум аккаунтом 146 тисяч срібла. Бій тривав 9 хвилин 54 секунди, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!